Яке є беззмістовне це життя. Живе людина, щось собі складає, а потім все це на сміття, сама відходить в небуття. Про неї з часом вже ніхто й не згадає. Здається, скільки чоловіку треба поїсти, щоб було що, одягнутися у що, над головою дах, не капало, щоб з неба. І, здається, не потрібно більш нічого і ніщо. Та все ж, не просто черево напхати, тож їжа має мати вишуканий смак. І не аби що, хочеться щось гарне одягати, й маєток краще від простої хати. Невдаха ти, якщо у тебе все не так. І так ото людина тягнеться і пнеться. Дивись, життя уже пройшло, і невідомо, як із тим добром ще повернеться. Вмирає, може, дітям, може, ще кому там дістається. Минає трохи часу, вже нічого як і не було. Десь щось побачити нового чи почути, у подорож яку поїхати, щоб звідать світ. У курсі всіх подій сучасних бути, багато різних знань здобути. Чи йдуть у вічність спомини й знання за нами вслід? Усе життя людина щось шукає, збагнути істину й буття земного суть. Та пошуку тому нема кінця і краю. Чим більш знає, питань тим більш виникає. Так що від цього й відчай навіть може огорнуть. Ні звідки взявсь і нікуди підеш. І дивною здаватись буде ця дорога. І те ні звідки й нікуди ніколи не знайдеш, коли у пошуках своїх ти все ж не схочеш в серці місця виділить для Бога. Коли без Бога, то життя лиш марнота, як той сліпий, не знаєш, де й коли впадеш. Як з ним, то знаєш, це лиш проміжний етап шляху до вічності. Відтак, як подорожній, наче кочівник тут на землі живеш. Чим менше багажу в дорогу ти візьмеш, прожиток денний, більше і не треба брати, тим легше й спокійніше буде йти. Як дасть Бог більше, можна віднайти біднішого за себе та йому віддати. Як спалах сірника, час нашого життя відносно вічності, і що б ти в цьому світі не надбав, міль та іржа з'їдять, піде все в небуття, і не буде більше тому вороття. Та пам'ятай, для тебе в вічності Бог більше щось приготував.
Яке є беззмістовне це життя, коли живеш без Бога. Коли ж із ним живеш і надієшся на нього, не тільки за майбутнє вже не маєш ти тривоги, спокійним є й твоє земне буття.